У Коломиї напали на оборонця Донецького аеропорту Василя Козьмина, військовий у реанімації.
Наскільки вже потім мені говорили, що це професійний удар професійного боксера.
На Івано-Франківщині розпочинається нова хвиля поширення COVID-19.
Останнім часом люди не використовують маски, індивідуальні засоби захисту. Зменшилась кількість вакцинованих.
На Прикарпатті зі шкіл та дитячих садків виселили 1600 внутрішньо переміщених людей. Де тепер живуть переселенці?
В школі було добре. Машинка стиральна, душ.
31 серпня у селі Угринів поблизу Івано-Франківська сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися три автомобілі та рейсовий автобус. Як розповіла Суспільному старша інспекторка комунікації Нацполіції області Анна Сосяк, станом на 15:45 до медичних закладів госпіталізували 10 людей, серед яких одна дитина. Загалом, за словами поліцейської, в рейсовому автобусі перебували 30 людей.
Поліцейські попередньо встановили, що 50-річний мешканець обласного центру, керуючи автомобілем «Ауді», рухався автодорогою Ан-9 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів та здійснював поворот ліворуч. В той час позаду рухався рейсовий автобус сполученням Івано-Франківськ-Клузів, який не обрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та допустив зіткнення із задньою частиною автівки «Ауді». Від удару автобус з'їхав на стоянку будівельного магазину, де зіткнувся з припаркованою вантажівкою та транспортним засобом «Рено». За кермом автобуса знаходився 50-річний мешканець Івано-Франківська. Відомості за даним фактом будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань.
У комі в тяжкому стані перебуває зараз учасник АТО, оборонець Донецького аеропорту Василь Кузьмин. За словами друга військового Мирослава, який в той вечір був разом із чоловіком, суперечка виникла, коли Василь зробив зауваження хлопцям на дитячому майданчику за нецензурні слова. Після цього почалася бійка.
Тих всіх я не знаю нікого, просто одно, що по фотографіях я впізнав людей. Так як я пішов і мені показали там фотографії, це все, то там зовсім, ну, типу, інакший чоловік, я його таки зразу впізнав, бо аж показали сьогодні по фотографіях.
У суботу ввечері 27 липня мамі військового зателефонували із Коломийської центральної районної лікарні та повідомили, що її син перебуває без свідомості. Брат військового Тарас Кузьмин на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що удару Василю нападники завдали кастетом по потилиці.
Коли ми приїхали, йому обстеження зробили повністю МРТ, Був забій ззаді, наскільки вже потім мені говорили, що це професійний удар професійного боксера, майстра спорту, який займається у нас в Коломиї, має нагороди. Я би взагалі хотіла, щоб йому ці нагороди зняти, бо так як спортсмен не має права бити людей, тим більше воїнів.
За словами мами Василя, напад стався біля магазину в Коломиї, де військовий був зі своїм другом. У неділю, 28 серпня, у військового паралізувало ліву частину тіла. А після МРТ стався крововилив у мозок. Оскільки транспортувати Василя до обласного центру було небезпечним для його життя, медики викликали нейрохірурга з Івано-Франківської обласної клінічної лікарні і провели першу операцію в Коломиї.
Але коли почалася температура, я, ви знаєте, запанікувала так, як мама, і подзвонила сюди до цього лікаря порадитися, що робити, чи можна його просто забрати сюди, перевезти, як, чи можна, бо то, знаєте, як в себе не нашкодила, я гірше, як то. І привезли сюди, і я не знаю, ну вже його тут вчора робили комп'ютерну діагностику, нічого змін немає, бачу, що тільки погіршення.
Дружина Василя Христина Кузьмин каже, прізвища підозрюваних змінюються щодня.
Наскільки мені відомо, прізвища міняються кожного дня. Михайла цього, який був з Василем, викликають практично кожного дня на якісь нові опізнавання лиць, і попередні прізвища, які були, вони чомусь міняються. Просто мені назвали інакші прізвища, потім виявляється, що тих прізвищ вже не було, були якісь інакші. Тому за інакші прізвища я не можу нічого сказати, знаю тільки, що було їх четверо або п'ятеро.
У коментарі Суспільному прес-секретарка Нацполіції Івано-Франківської області Анна Сосяк розповіла, що зараз триває досудове розслідування.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження, усіх учасників конфлікту встановлено, наразі проводяться усі необхідні слідчі дії, триває досудове розслідування.
За словами дружини Василя, сьогодні, 31 серпня, військовому провели другу операцію. Стан військового зараз стабільно тяжкий, температура висока, а тиск низький.
Василь воював, завжди за всіх захищався. І просто так спускати дітям, які займаються боксом, карате і не мають поняття, де можна битися, чи на дворі, чи в залі, там, де вони займаються, мають якісь певні заслуги, якісь нагороди. Я рахую, що це неправильно зараз просто тако спустити з рук, коли чоловік в дуже важкому стані лежить в лікарні.
Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
69% шкіл на Івано-Франківщині мають укриття у задовільному стані. Там зможуть розпочати навчання у змішаній формі. Як саме навчатиметься кожна дитина, обирають батьки, каже директор обласного департаменту освіти, науки та молодіжної політики Віктор Кімакович. За його словами, у 50 школах області немає укриттів, тож тих учнів, чиї батьки оберуть очну форму навчання, довозитимуть у ті заклади, де є безпечні сховища.
10% у нас не будуть мати, тому що вони не придатні для створення укриттів, це дерев'яні школи, а 20% закладів освіти будуть це робити Після 1 вересня, бо вони не встигають зробити, бо там або великі масштабні будівельні роботи, або певні якісь затримки. Але ми хочемо вийти, що <clears throat> на початок навчального року, тобто протягом жовтня місяця, щоб 90% наших закладів працювало в очній формі навчання.
За кожним освітнім закладом закріплений працівник Державної служби надзвичайних ситуацій. У нього теж є методичні рекомендації, який має свої обов'язки, і на протязі першого місяця навчального в нього в обов'язках бути в навчальному закладі, провести тренування, ще раз переглянути ті умови, в яких знаходиться будівля.
Валентина Пападик другий тиждень перебуває у міській лікарні номер 1. У жінки діагностували COVID-19. Каже, перебіг хвороби у неї не важкий, із симптомів була лише температура.
38,3 була температура, і таких більше симптомів аж якихось. 4 дня я вдома була, потім таки пішла до терапевта цього тут в першій поліклініці. Вона мені сказала, що у вас є трошки хрипи в лівій стороні. Я вже обратилась сюди, вона мені дала направлення. Я навіть не знаю, де я могла заразитися.
У міській лікарні номер 1 у порівнянні з минулим тижнем удвічі зросла кількість пацієнтів з коронавірусною хворобою. Зараз там перебувають 12 людей з пневмоніями. У 10 з них ПЛР-тестуванням підтвердили COVID-19. Троє потребують кисневої підтримки, каже заступник директора міської лікарні номер 1 Ярослав Кобиляк.
Тому 2-3 тижні були поодинокі випадки. Але, на жаль, за ці дні їхня кількість збільшується і, напевно, треба очікувати нової хвилі захворювання. Перебіг захворювання якийсь м'якший, нема таких важких пацієнтів, не знаємо, чого очікувати. Хоча ми, звичайно, готові медикаментами, киснем, ми забезпечені. У цей місяць, серпня, почала кількість наростати. І ми спеціально для цього виокремили окремі палати, а тепер ми ціле відділення спеціально для таких пацієнтів з ковідом, з підтвердженим ковідом, з підозрою будемо розгортати.
Зростає кількість пацієнтів з COVID-19 і в обласній інфекційній лікарні. Зараз там лікують 30 людей з коронавірусною хворобою. Минулого тижня таких було 10, каже заступниця директора закладу Іванна Клим.
Сезонні захворювання і буде в легшій формі. Дітей з ковідом у нас є 10, 20 дорослих, із них троє потребують реанімаційних заходів, є дихальна недостатність. У інших пацієнтів вони стан тяжкий за рахунок інтоксикаційного синдрому, виражений інтоксикаційний синдром. За рахунок підвищення температури 39 і більше пацієнти госпіталізуються в зв'язку з тим, що не можуть, втрачається апетит, не можуть їсти, пити, і за рахунок того госпіталізуються в лікарні, де є ще наявний при Цього сезону, так можна сказати, цього тижня, минулого тижня поступають хворі переважно із кишковими проявами, розлади стільця, діарея.
Іванна Клим каже, кількість пацієнтів з COVID-19 зростає, адже люди нехтують засобами індивідуального захисту і вакцинацією. Частина госпіталізованих, ймовірно, інфікувалися за кордоном та у місцях скупчення людей.
Є ще де внутрішньо переміщені особи живуть там, де їх є багато, в лікарнях, чи не в лікарнях, в санаторіях, переважно в школах. І одна людина заражає багато з цих, з якими живе поруч, тобто їх там 10 чоловік, 20 чоловік. Сімейні випадки є, часто повертаються люди за кордоном. Останнім часом люди не використовують маски, індивідуальні засоби захисту. Припинилася, як така можна, не припинилася, а зменшилась кількість вакцинованих пацієнтів. Ті, що до нас поступають, це пацієнти, які мають тільки одну вакцинацію або зовсім не вакциновані. Ті, що вакциновані ще бустерною дозою, ну таких немає, ну можливо, поодинокі випадки.
На Івано-Франківщині розпочинається нова хвиля поширення COVID-19, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. За його словами, за місяць кількість госпіталізованих хворих з коронавірусом зросла на 5%.
Загалом в нашій області є 29 закладів, які надають медичну допомогу з хворобою COVID-19, в яких розгорнуто 1136 ліжок. Тобто, якщо проаналізувати попередню кількість розгорнутих ліжок, ще не всі ліжка ми розгорнули. Тобто у нас є близько 3,5 тисяч ліжок, які ми можемо розгорнути. Але на даний момент з тої кількості ліжкомісць, які розгорнуті, є завантаженість зараз складає 17,6. Статистика показує те, що треба продовжувати вакцинування. На даний момент в нашій області є два види вакцин, це є Pfizer і CoronaVac, є в достатній кількості. Відповідно, хочу всіх дуже просити приходити і вакцинуватись.
Зараз у медзакладах області лікують 200 пацієнтів з COVID-19, шестеро із них у реанімаційних відділеннях, каже Ігор Дмитренко. Ілона Захарук, Роман Булалик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Переселенець з Краматорська Олександр Тулінов розповідає, ще тиждень тому мешкав у школі, що в селищі Лисець, тепер у дитячому садку. Його та інших людей, які там жили, переселили через початок навчального року в школі.
В школі було добре. Машинка стиральна, душ. А тут добре кормлять. З водою тут трошки тут біда. В скважині то води нема. Ну, підвозять, підносимо, щось робимо. Нормально, в принципі, що робити.
В садку, де тепер живуть люди, немає централізованого водопостачання, а колодязь висох, тому воду сюди привозять рятувальники. Кухня, пральні машинки та душ в іншому приміщенні. Але воду доводиться економити, розповідає Петро Немич, який мешкає тут з родиною. Чоловік каже, його рідні постійно хворіють, та проблем із викликом швидкої допомоги тут немає.
Вони більш хворі, ніж я. Я в основному Поїду і в Івано-Франківськ, треба документи, якщо оформляти, що привезти, там ліки, які тут в аптеках немає, туди поїхати. У дружини моєї тиск, і грижа, і ноги. Вона 53 роки вчителем пропрацювала.
У планах пробурити тут свердловину, аби люди мали стабільний доступ до води, розповідає голова Лисецької громади Анатолій Лущак. У цьому садку живе близько 20 переселенців. Планують розміщати людей і в інших комунальних закладах.
Поступилися садочком. Одному садочку ще частинка навіть і будуть діти, будуть і тимчасово переміщені особи. Працюємо над тим, щоб ми могли далі продовжити десь друге приміщення.
У Лисецькій громаді житло для переселенців облаштовуватимуть у двох футбольних роздягальнях. У цій роздягальні ще потрібно зробити опалення та облаштувати санвузли. Дадуть на це гроші з бюджету громади, каже Анатолій Лущак. А у волонтерських організацій проситимуть допомоги з побутовою технікою.
Шкода, коли таке приміщення, сьогодні зимовий період, заведено світло вже є і вікна вставлені, тут зробити, доробити і просто-напросто дати людям, щоб люди могли тут пережити, втриматися до кращих часів. Величезне, велике приміщення, може 30 чоловік спокійно.
Скільки тут кімнат?
4. Але це будуть санвузли, душ, туалети.
На Прикарпатті у 32 комунальних закладах зробили ремонти для того, аби надати прихисток тим переселенцям, які раніше жили у школах, каже заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Людмила Сірко.
За рахунок коштів місцевого бюджету, донорів, волонтерів, благодійних організацій було зроблено ряд поточних ремонтів в об'єктах комунальної форми власності. І сьогодні вже завершується процес переміщення. Це є геріатричні пансіонати, інтернатні установи, також переселення в медичній сфері, а це є санаторні заклади. Ну і, звичайно, задіяні і заклади освіти, це школи, садочки, які не будуть розпочинати очну форму навчання.
Евакуйовують людей із зони бойових дій на Прикарпаття і зараз, каже Людмила Сірко. Щодоби на Івано-Франківщину приїжджає від 60 до 120 людей, і вони також потребують житла. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.
Заслужений тренер України Вадим Андріянов до початку повномасштабної війни готував у Херсоні чемпіонів до міжнародних змагань з боксу. Розповідає, з кожним місяцем через бойові дії залишатися у місті було все небезпечніше. Найбільше, каже Вадим, він хвилювався за своїх вихованців. До переїзду боксери проводили тренування лише раз на день. Усіх хлопців та дівчат, пригадує тренер, він зустрічав та проводжав додому після занять. Адже тоді у Херсоні була загроза артилерійських обстрілів.
Перші десь 2 місяці ми зовсім я відмінив Ну, якби тренування, тому що на вулиці були, ну, багато випадків, що людей могли там розстріляти, щось. Ну, якби українські ЗСУ наші, вони по місту ну, не били, ні один снаряд не прилетів, але самі якби росіяни, вони ну, якби вели і зараз там ведуть такий собі терор.
Так продовжувалося до червня. Тоді Вадим все ж вирішив переїжджати. Із собою чоловік забрав 4 своїх вихованців. Дорога, каже, була важкою. Тренеру із дітьми довелося проїхати понад 60 блокпостів.
Було дуже важко, але рішення прийшлось приймати. І з батьками розмовляти, якби батьки теж задоволені, тому що вони розуміють, ну, всі обставини, що можуть вбити, ну, кожну хвилину. Були міни на дорогах, розбита, ну, техніка була, гражданських машин дуже багато було розстріляно, та роздавлено просто отак от, в плюшку. Ну, багато дуже згорівшої техніки, і воєнної, і гражданської.
Серед тих, хто переїхав разом із тренером, є й чемпіони міжнародних змагань. Олексій Степанов минулого року здобув золото на чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів. Зараз хлопець готується до чемпіонату світу, який планують провести у жовтні. Каже, не опускати руки зараз найбільше мотивують наші військові. Для Олексія вони є взірцем мужності та незламності.
Найбільша мотивація – це те, що я представляю Україну в міжнародних змаганнях. Я є лицем України і всі перемоги буду посвящати Україні, ЗСУ. Є бажання неймовірно велике повернутися додому, хоч це буде і не в цьому році, це точно, ну так як там свої обставини. Будемо чекати на скоріше визволення та святкувати вже Новий рік на відновленій Херсонщині.
Вадим Андріянов, окрім своїх вихованців, також набирає ще дітей на тренування. Серед них є спортсмени з інших міст. 13-річний Євген Ліник переїхав до Івано-Франківська з Маріуполя. Там хлопець займався боксом 2 роки. Розповідає, саме спорт допомагає йому відволіктися від новин. У планах Євгена стати чемпіоном України та бути сильним, як його тато, який зараз служить у Збройних силах України.
Треба підтримувати якось себе і вагу свою, наприклад. Не знаю, ось, наприклад, для мене спорт додає якоїсь упевненості вообще в житті, дає якоїсь сили духу, наприклад, собі.
І легше жити потім. Тато, хресний мене мотивують займатися цим спортом, і я хочу бути схожим на них.
Повертатися додому, розповідають спортсмени, вони поки що не планують. Зараз посилено тренуватимуться, аби кожну свою наступну перемогу присвятити Україні та її захисникам. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.